Нове життя незабаром отримає старий Житомирський аеропорт, за реставрацію якого узялися інвестори. За словами голови правління авіакомпанії «Янейр» Олексія Янчука, летовище повноцінно запрацює вже до кінця року.
Вы сейчас видите то, что осталось от бывшего советского аэропорта города Житомир. Кое-что мы тут уже мусор успели вынести, кое-что уже начали приводить в порядок, но это только-только начальный этап.
Зараз активно ведуться ремонтні роботи, але вже за кілька місяців тут будуть великі світлі зали з м'якими кріслами, в яких пасажири очікуватимуть на посадку. Одразу після відкриття аеропорт зможе обслуговувати одночасно два рейси.
С этой стороны будет выход на посадку, будет один самолет стоять. И с той стороны точно зеркально, точно такой же будет выход на посадку, где будет второй самолет стоять. То есть одновременно может происходить посадка сразу на два воздушных судна.
Інвестори орієнтуються не лише на житомирян, але й на столичних пасажирів, тому планують одразу пустити прямі автобуси від станції метро «Житомирська». Адже літати за кордон з нашого аеропорту буде майже на третину дешевше, ніж, наприклад, з Борисполя. Та й дорога займатиме не набагато більше часу, переконує Олексій Янчук.
На 30% мы можем здесь снизить стоимость билета. Опять же, за счет чего? За счет того, что этот аэропорт частный аэропорт, не принадлежит государству, цены не диктует государство. Хозяин аэропорта имеет право брать услуги за взлет-посадку такие, какие он считает нужным для того, чтобы привлечь.
У міській раді переконані, що така співпраця буде вигідна не лише пасажирам, які літатимуть дешевше, але й простим житомирянам. Зокрема, реалізація цього проекту дасть змогу створити до 450 робочих місць і поповнити міський бюджет.
Это в нынешних условиях ожидается, да, в нынешних условиях, в условиях экономического кризиса это очень много.
Ожидается. Ожидается.
Я уже говорил ранее о том, что при каждой регистрации воздушного судна Житомирский городской бюджет получает сбор от первой регистрации. Мы уже получили там первые 600 тысяч. То есть это наполнение городского бюджета, это налоги в городской бюджет и это плата за аренду земли.
Где-то.
Если раньше эта земля простаивала просто и не приносила дохода в городской бюджет, это сейчас достаточно крупное поступление.
Вже наприкінці року аеропорт зможе обслуговувати чартерні рейси, які літатимуть по Україні. У планах на наступний рік розширення посадкової смуги, щоб мати змогу приймати великі літаки класу «Боїнг». А за 2-3 роки з Житомира можна буде недорого літати за кордон.